Доброго дня, друзі! Виготовляємо пальники на відпрацьованому маслі. Повний комплект включає в себе бак, шлангочку, кранік подачі, сам пальничок, подвійний турбокулер, 18 тисяч обертів, реле регулювання обертів і два проводка. Ну, блок живлення на 220 вольт, зараз продемонструємо, і крокодили на 12 вольт.
Окей.
І коли у вас пропадає світло, міняємо просто на 12 вольт. В даному випадку у нас акумулятор Дніпро М 3 амперний. Наоборот. Все працює. Замовляйте.